Привіт, малята! Сьогодні будемо вчитися розрізняти поняття великий та маленький. Дивлячись на картки, будемо розвивати мислення, увагу та спостережливість. Ой-ой-ой, хто це на пеньочку сидить? Дітки, ви впізнали, хто це? Так, малята, це руденька білочка. Подивіться уважно і скажіть мені, будь ласка, яка білочка? Велика чи маленька? Так, мої любі, руденька білочка велика, а горішок на картинці маленький, грибочки та квіточки теж маленькі. Марійка та ведмедик теж до нас завітали. Дітки, подивіться уважно і скажіть мені, будь ласка, хто на картинці великий, а хто маленький? Подумайте уважно. Так, малята, ведмедик великий, а Марійка маленька. А це зайчики-побігайчики. Дітки, зайчики великі, а морквинки у зайчиків маленькі. Знов ведмедик завітав. Дітки, подивіться уважно і скажіть, хто на картинці великий, а що маленьке, як ви гадаєте? Уважно подумайте. Так, малята, ведмедик великий, а горщик з медом маленький. Бджілки також маленькі та грибочки маленькі. Ой, а це хто? Так, дітки, це колобок та лисичка. Колобок котився лісом та зустрів лисичку. Лисичка, дітки, яка? Велика, а колобок маленький. На сьогодні все. До побачення, малята, та до нових зустрічей!